Отже, округ 9. Микартичан Араїк Рафікович. Прошу вийти сюди. 48 років, має повну вищу освіту, з 92-го року займається підприємницькою діяльністю, одружений, має сина та доньку. Активно займається громадською та благодійною діяльністю, систематично надаючи благодійну допомогу дитячим будинкам. Плідно співпрацює з районними департаментами соціальної політики, надаючи їм всебічну допомогу. Бере активну участь у підготовці та проведенні міських заходів для людей похилого віку та дітей з особливими потребами. Був депутатом міськради 4-го скликання. Активно співпрацює на 9-му округу, допомагаючи всім, хто потребує його допомоги. В місті Араїка знають як людину з великим добрим серцем. Округ номер 12. Бандура Інна Валеріївна. Інна виховує доньку Єву з 2000. На цьому офіційна частина презентації команди партії «УДАР» завершена.